Субота, 21 грудня, на 11-му новини. Найближчі півгодини про ключові та важливі події Дніпропетровщини. В студії Олена Петриченкова. Вітаю. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо. Тарифний удар по пасажирах. Наскільки збільшиться вартість проїзду у Дніпрі?
Спочатку треба вкладати для зручності, а потім брати з людей.
Не створені для війни, але воюють не гірше за професійних військових. Будівельники, електромонтери, ветеринари – як вони знищують російських окупантів.
Хочеться жити ще більше.
Захопливі експерименти, перевірка формул на практиці, задачі з НМТ. У Дніпрі запустили безкоштовний освітній проєкт для старшокласників «WOW-фізика».
Ми чуємо його коливання, так? А звідки гул?
З нижньої частини, яка тримає.
Починаємо з оперативної інформації, як Дніпропетровщина та інші регіони України пережили цю добу. Далі в нашому матеріалі. Атаки на Нікопольщину не припиняються. Ворог скинув на Марганецьку громаду боєприпас безпілотника, а Мирівську обстріляв з важкої артилерії. Загиблих та постраждалих немає. Підрозділ повітряного командування «Схід» знищив над областю БПЛА. А напередодні росіяни били по двох районах області. На Зеленодольську громаду на Криворіжжі скерували БПЛА та пошкодили два приватні будинки. Ворожі дрони «Камікадзе» летіли й на Нікопольщину, гатили по ній із важкої артилерії. Під прицілом окупантів були райцентр, Мирівська, Марганецька, Покровська та Червоногригорівська громади. Там понівечені адмінбудівля та приміщення сімох підприємств. Також потрощені приватні оселі, автівки та знищено господарську споруду, розбиті газогін і лінії електропередач. Всюди минулося без постраждалих. Вночі окупанти атакували Харків шахедами. У Салтівському районі ворожий дрон влучив у багатоповерхівку. Внаслідок атаки безпілотником постраждали шестеро осіб. Серед них 12-річна дитина. ДСНСники трьох людей врятували.
Влучання між першим та другим поверхом дев'ятиповерхового житлового будинку. Станом на 12 годину ночі маємо 6 травмованих осіб. У 5 гостра реакція на стрес, і у однієї дівчинки 12 років різана рана ступні. Зараз закінчені рятувальні роботи, нікого під завалами не знайдено.
Вночі росіяни атакували шахедами і Київський район Харкова. Попередньо використовували БПЛА «Герань-2». Відомо про двох постраждалих. Пошкоджень зазнали з десяток приватних будинків. Атакував безпілотниками ворог і Запоріжжя. 12-річний хлопчик та троє жінок отримали поранення. Вибухова хвиля та уламки побили вікна в дев'ятиповерхівках.
А в Херсоні терористи поцілили по онкодиспансеру, завдали удару з авіації, запустивши два каби. Пацієнти та персонал не постраждали. Однак будівля зазнала значних руйнувань. Самі ж росіяни і оприлюднили кадри жахливого влучання по лікарні. На Донеччині авіабомба влучила у житловий будинок у Костянтинівці. Одна людина загинула. А у Покровську ворожа авіація вдарила по житловому сектору. Пошкоджені будинки та склади. Виникла пожежа. Троє мирних людей зазнали поранень. Олена Петриченкова, Володимир Коваленко. Новини 11 каналу. Поїздки стають розкішшю. Новий тарифний удар чекає на пасажирів. З нового року у Дніпрі підвищиться вартість проїзду у громадському транспорті. Скільки коштуватиме квиток у метро, маршрутках та електротранспорті, та як у міськраді пояснюють чергове підвищення цін, з'ясовувала наша Анастасія Шуляк.
Отут на зупинці лежить квиточок за 8 гривень. На жаль, це вже все в минулому. Відкривайте гаманці ширше. З нового року у Дніпрі вкотре підвищиться вартість проїзду. У маршрутках ціна квитка зросте на третину. Більше видати потрібно буде і за електротранспорт та метро. Тож щоденні поїздки, особливо кількома видами транспорту, сильно вдарять по бюджету дніпрян.
Для мене це занадто, да? І підвищення заробітної плати немає. Спочатку треба вкладати для зручності, а потім брати з людей.
Звісно, забагато.
Після новини про чергове підвищення тарифів на проїзд в громадському транспорті соцмережі просто вибухнули обуренням.
Ціни зростають, маршрутки розвалюються, пенсії та зарплати мізерні.
Росіяни ракетами, а свої цінами добивають.
В Харкові безкоштовний проїзд, а тут маршрутки смердючі, розвалюються гірші, ніж в Африці.
У Дніпровській міськраді кажуть, порівнювати Харків та Дніпро не можна. Кількість автобусів, трамваїв та тролейбусів у сусідів скоротилася в рази. Нині на маршрутах працює виключно муніципальний транспорт, тому бюджет взяв на себе фінансування міських перевезень.
В Харкові взагалі відсутні приватні перевізники. Вони відмовилися там працювати через те, що там дуже безпекова ситуація ускладнена, тобто немає водіїв. І було прийнято рішення, що бюджетування саме цієї галузі, воно не таке вже й велике для міста Харкова, тому і зробили безкоштовно.
У міськраді Дніпра зазначають, в принципі, можуть зробити як у сусідів, але навряд чи невелика кількість транспорту забезпечить потреби великого міста, де окрім дніпрян є чимало переселенців.
Якщо порівнювати з містом Дніпром, то в Харкові загалом зараз працює 5-6 разів менше громадського транспорту. Якщо ми хочемо, щоб у нас було так само, тобто щоб інтервали автобусів були година, півтора, два, і в трамваїв так само можемо також зробити.
Збільшення вартості проїзду посадовці називають єдиним способом зберегти міські перевезення.
Фінальною краплею стало підвищення саме податкового навантаження на транспортну галузь. За нашими оцінками, вона складає близько 8 мільйонів щомісяця. Бюджет наш такі витрати не витримав.
Серед причин підвищення тарифів – зростання цін на обслуговування, здорожчання запчастин, витратних матеріалів, підвищення вартості електроенергії. За 2 роки собівартість перевезень збільшилася на 40-60%.
Якщо 2 роки тому зробити ТО на цьому автомобілі, це нічого, це поміняти фільтра та масла, там, гальмівні колодки, коштувало там 4-4,5 тисячі гривень, то на сьогодні це 7-8.
На автотранспортному підприємстві розповідають, після початку повномасштабного вторгнення ледь тримаються, але поки продовжують виходити на маршрути та перевозити дніпрян і гостей міста.
Спочатку це була проблема здорожчання палива. Змінюються, ну, вимоги по бронюванню. Нам потрібно підвищити середню заробітну платню на підприємстві до 20 тисяч. Чи інакше у нас не буде заброньованих водіїв і так вже працювати нікому.
На роботу автотранспортних підприємств вплинув і курс євро, що пішов вгору, адже запчастини купують за кордоном.
Здорожчання запчастин 70% у середньому, здорожчання електроенергії 90%, здорожчання води 80%. Працюємо на генераторах дуже багато часу.
На жаль, підняття цін не вплине на якість транспортних послуг у Дніпрі. Це констатують і у міськраді. Маршрутки не стануть чистішими чи більш комфортними.
Це подорожчання, воно не призведе, скоріше за все, до якогось там покращення стану автобусів. Вона просто покликана для того, щоб їх можливо було ремонтувати та обслуговувати. І після повномасштабного вторгнення у нас автобуси майже не ремонтувалися. Ми зараз дійшли до такого моменту, якщо не підвищувати вартість проїзду, їх просто не буде що випускати на лінію.
Вартість проїзду у Дніпрі зросте вже з 3 січня 2025 року. Ціна квитка в трамваях, тролейбусах та метро складатиме 10 гривень. На трьох великих маршрутах номер 9, 77 та 141 одна поїздка коштуватиме 20 гривень, на усіх інших – 18. Але, скоріш за все, лише до кінця опалювального сезону, говорять у міськраді. Потім ціна для всіх маршруток стане однаковою – 20 гривень. Анастасія Шуляк, Сергій Озеров та Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.
На відновлення водопостачання чекають вже понад 3 місяці. Це про Томаківську та Мирівську громади на Нікопольщині. Там 15 тисяч людей носять питну з пунктів видачі та користуються привозною. Утім, із настанням холодів ситуація стає більш критичною. Місцева влада готова навіть ввести режим надзвичайного стану. Хто винен у тривалому зневодненні та чи є шляхи до вирішення проблеми? Наш репортаж.
Зараз ось похолодає, що ми будемо робити?
Должні були давати технічну воду по крані, но її до сих пор немає.
Більш як 15 тисяч населення Томаківської та Мирівської громад без води. Біля пункту видачі у Томаківці чимала черга. Люди вишукуються за водою щоденно вже протягом 3 місяців. Саме стільки живуть без централізованого водопостачання.
Це спасибо, що нашому голові, що він зробив по всій Томаківці скважини. От, і люди користуються, вся Томаківка користується цією артезіанською водою.
Утім, із настанням холодів, жаліються місцеві, можуть позбавитися і цієї альтернативи, бо під час морозу вода у системі просто замерзне.
Дуже втомилися і дуже хочемо воду. Зараз ось похолодає, що ми будемо робити? Отключуть оті краніки, тільки буде осмос. Зараз же ж, як похолодає, воно там перемерзає.
Звісно, важко, да, хотелось бы трошки больше цивилизации, как говорится, с водой именно. Потому что в наше время это очень тяжело, как бы, что воду так вот все люди носим.
Без водопостачання вся громада, так само відрами та баклажками питну носять і до місцевого навчального закладу. У ліцеї офлайн навчаються близько 400 учнів, тож для гігієнічних потреб щодня тут витрачають зо 5 кубів води.
Але ж цей процес під загрозою зриву. Чому? Тому що ніяка каналізація не може витримати того навантаження, яке вона витримує. Тільки завдяки зусиллям цих мужніх технічних працівників, які підносять воду з першого поверху на третій, бо в закладі навчається два ліцеї. Третій поверх – це перший ліцей і другий ліцей. Вода підноситься, але це не забезпечує всіх потреб. Порушені всі санітарно-гігієнічні норми, тому що діти не можуть помити нормально руки, і це все лягає на плечі вчителів.
У кожному класі розмістили ємності із питною, утім бідкаються, аби навчальний процес проходив повноцінно, необхідне безперервне водопостачання. Сподівань на його відновлення, зізнається директорка ліцею, майже не лишилося. Тож у дворі закладу самотужки пробурили свердловину завглибшки 80 метрів. Перевірили, вода є, лишилося тільки під'єднати очисну систему.
Буде вода постачатися спочатку у приміщення нашого в ліцеї сховище, одна кімната спеціально для цього виділена, там будуть стояти накопичувальні пристрої, які будуть забезпечувати генерацію електроенергії, і там ємкості з водою, яка буде осмосом очищатися і подаватися на ту точку, яка буде виведена за межі подвір'я нашого ліцею, тому що неможливо це виконувати на території навчального закладу. І будуть громадяни нашої громади брати звідти воду.
Свердловини і підвізна технічна вода поки що єдиний спосіб забезпечити нею Томаківську громаду, говорить селищний голова. Компромісу із компанією-постачальником «Марганець-Водоканал», зізнається, досягти не вдається.
8,2 мільйона гривень безповоротної фінансової підтримки ми надали Марганецькій територіальній громаді для водоканалу, який забезпечує наших абонентів водою. А ще вони в зверненні просять 7,5 мільйонів гривень для того, щоб працювала система водозабезпечення.
В один голос про це говорять і місцеві. Кажуть, неодноразово намагалися побудувати діалог із представниками водоканалу, утім розмови не виходило.
Коли ми присутствували на одному зібранні, був представник водоканалу Марганецького, ми йому задавали багато питань, але він все время вони здвигали плечима і вони говорили, що скаже Боровик.
Тож поки громаді допомагають і благодійники.
Ми фокусуємося на скважини, щоб зробити більше скважин в громаді. Це повинно бути в кожному селі. Тобто це багато.
Тим часом профільні структури обговорюють подальші дії. Одним із варіантів повернення води до громади називають під'єднання її мереж до магістрального водогону.
Якщо у нас буде в Томаківській громаді побудована сучасна насосна станція, то вона дозволить знизити собівартість води постачання до кожного абонента Томаківської і Мирівської громади. Ну, тобто проєктом ми передбачили це і цілком це можливо реалізувати навіть в короткий термін.
Утім, поки ж не мають ані кошторису проєкту, ані джерел для його фінансування. Відтак почати реалізацію амбітних планів, зізнаються, зможуть не раніше, як за півроку. Якщо ж насосну станцію таки побудують, Томаківська та Мирівська громади отримають так звану водну автономію. Місцеві ж сподіваються, рішення ухвалять якнайшвидше, бо вже стомилися від тривалого зневоднення.
Коли почали вони давати воду, перший раз, як нам дали у липні воду, вода була з перебоями. Вода на постійній основі не була, там 2-3 дні, і води не бачили ми неділю, 2 неділі, 2 тижні, 3 тижні. Туди доверху взагалі вода не качалася, там води зовсім не було.
Поки ж жителі обох громад лишаються заручниками водопостачання. Людям вже уривається терпець. Кажуть, готові скаржитися навіть президенту і вже записалися на зустріч у січні. Катерина Нічок та Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.
Не створені для війни, але воюють не гірше за професійних військових. Будівельники, електромонтери, ветеринари, а тепер механіки, водії і навідники знищують російських окупантів, що пруть наче орда. Чи вистачає боєприпасів, на якій техніці воюють? Знімальна група нашого проєкту «Воєнкор» відвідала один з найгарячіших напрямків Донеччини – Волноваський. Його разом з іншими підрозділами ЗСУ захищають бійці 425-го окремого штурмового батальйону «Скала». Він складається переважно з наших земляків, жителів Дніпропетровської області. Далі наш фронтовий ексклюзив.
Я уже забыл, когда мне последний раз что-то снилось.
Я вже забув, коли мені щось снилось, тому що нема такого сну, щоб мені щось наснилось.
Почему? Потому что, не знаю, нету такого долгого сна, чтобы мне что-то приснилось.
Розкажіть йому, що у вас важка робота і безсоння. Боєць на псевдобєс захищав Нью-Йорк, Часів Яр, Торецьк. І сьогодні, попри посаду старшого локації, вивозить і забирає побратимів.
Менял людей. Был подбит. Был подбит той же птичкой с кумулятивным взрывом.
Міняв людей, підбили тією ж пташкою з кумулятивним снарядом, але стою перед вами, а що? Контузії контузіями, а працювати треба.
Перед вами стою, ну, контузии контузиями, работать надо всегда.
На носі зима, наші захисники утеплюються і на умови служби не скаржаться. Є дрова для опалення хат, у містах екстрені відключення, а у батальйоні «Скала» працюють генератори.
Наша бригада выделила машинку. Также у нас генератор, сейчас нету здесь света.
Наша бригада віддала пральну машинку, також є генератор, бо тут немає світла.
Выделяют бензин, все кушать кормят, выделяют, сами готовимся, стараемся.
Видають бензин, харчі є, годують, все добре.
Ворога все більше і більше, та «Скала» бере не кількістю, а якістю, зазначають захисники. У зоні відповідальності окремого штурмового батальйону росіяни продовжують удобрювати український чорнозем. І в цьому допомагає американська техніка, зокрема БМП «Bradley».
Вчера у нас была ситуация на другой локации. Парни выехали на Bradley, были подбиты.
Вчора була ситуація, хлопці виїхали на Bradley, їх підбили, вони 150 метрів проїхали на одній гусениці.
Они 150 метров ехали на одной гуске. Потом их удачно эвакуировал танк.
Потім їх евакуював наш танк. Я на Bradley багато працював, по мені працювали птури, по мені росіяни гатили РПГ, мінометкою.
Я на ней много работал. По мне попадали птуры, по мне попадали РПГ-снаряды, по мне минометка, в принципе, попадала.
Bradley все витримувала.
Выдерживал.
Хто не бачив, як штурмовики вирушають на бойове завдання, ексклюзивні кадри. БМП має доставити на позиції захисників, прикрити вогнем, а потім забрати наших назад. Масивна брама зачиняється і незабаром на росіян чекатиме пекло. А це відео одразу після повернення. Штурмовики «Скали» зачистили російські позиції і забрали своїх.
Як почуваєтесь? Більш-менш. Хочеться жити ще більше.
Вік бійців батальйону різний. Вояку на псевдобуша 50+.
Коли нас нагасив, ми бачили тільки дуло.
До війни працював електромонтером, а на БМП «Bradley» пересів буквально з мопеда.
Дистанція невелика, а має підбивати 200 метрів, 100 метрів влучить.
Незвичний позивний до родини екс-президента США не має жодного стосунку. Як опинився у «Скалі», пояснює просто. Ворога у приціл бачить чітко, а мотивації вистачить на кількох.
Водив до сьогоднішнього часу, до нинішнього часу всього одну річ. Мопеда 14 років. Все. Ну, на полігоні показали як. Сів, поїхав. Я ношу окуляри, я далеко не, близько не бачу. Погано. Але до приціла звикнути можна. Мотивація – додому повернутися живим і щоб вдома був спокій. Оце моя мотивація.
Все. Щоб був спокій вдома, щоб міста не бомбили, люди жили в спокої.
Свій початок окремий штурмовий батальйон «Скала» бере 2023-го. До цього його бійці воювали малими тактичними групами у Харківській, Запорізькій і Донецькій областях. Батальйон сформував командир Юрій Гаркавий на псевдо «Скала». Окрема гордість батальйону – медична служба. А цим бусиком вивозять наших поранених з поля бою.
Одночасно ми вивозили 8 поранених людей. І сидячих, і лежачих. Приходилось працювати висячи так над пораненим, але виходили з ситуації, як було. І кульові, і осколкові, і скиди ворожих дронів, які саме більше завдають шкоди нашим побратимам. Працюємо ми не тільки зі своїм батальйоном, а і допомагаємо вивести з поля бою поранених союзників, які не завжди готові виїжджати на позиції.
В автопарку батальйону десятки одиниць різної важкої техніки. А ще отакі козаки, що рятують у найнебезпечніших ситуаціях. Під капотом 440 кінських сил, броньований кузов і скло.
7,62. Вон с той стороны у меня есть окно побитое от пулеметчика.
Оце слід від 7,62. І з того боку є вікно, пробите кулеметником у Торецьку.
Пункте Торецк.
Я його бачив, коли він по мені гатив.
Я его видел, когда он по мне стрелял.
А ще у 425-му військовослужбовці кажуть, що батальйон – це друга сім'я, підкреслюючи, що цінності команди – то дружня взаємопідтримка і довіра. Незабаром українські військові зустрінуть на передовій третій від початку повномасштабного вторгнення Новий рік. Хтось в окопах, а комусь пощастить дістати із шафи штучну ялинку.
Хоть какая-то радость для хлопцев, чтобы была, о чем мечтаю.
Хоч якась радість для хлопців буде. Про що мрію?
Да что сказать, чтобы закончить.
Та щоб скоріше все це закінчилося, бо додому хочеться, до рідних і до дітей, кожен хоче.
Потому что хочется уже к родным, близким, к детям, к семье, каждому.
Не на камеру захисники кажуть, головне, щоб у тилу не тільки мріяли про перемогу, а й не забували, хто саме здобуває цю перемогу, до якої ще так далеко. Євген Коптів, Олександр Довгань, Воєнкор.
Більше ексклюзива про війну, Збройні сили та внесок Дніпра у спільну перемогу дивіться у повному випуску проєкту «Воєнкор» на Ютубі 11 каналу. Коментуйте наші новини, ставте вподобайки під відео і обов'язково підписуйтесь на 11. Мені пощастило, бо залишився живим. Так каже про себе військовослужбовець Максим, який зараз проходить реабілітацію в центрі «Рекавері» у Дніпрі. Під час виконання бойового завдання хлопець отримав надскладні поранення. В подальшому переніс ампутацію ноги, але не дивлячись на випробування, будує плани та з позитивом дивиться в майбутнє. Історію захисника дивіться далі.
Максиму 24 роки. До війни закінчив навчання. Хлопець – дипломований юрист. В перші дні повномасштабного вторгнення з друзями вступив до Нацгвардії. Воював в піхоті на Харківському та Донецькому напрямках кулеметником. Тяжке поранення отримав наприкінці травня цього року, коли з побратимами тримали оборону. Під ноги хлопцю прилетів скид з ворожого дрона.
Мимо ноги, те, що вона була перебита повністю. Ця нога була посічена, також рука, нижня щелепа навпіл перебита. Закритий пневмоторакс був, пробивали іглою, щоб воздух стравити.
Евакуація Максима до шпиталю зайняла 11 годин. Коли побачив свою ліву ногу, зрозумів, що її не врятувати. В результаті ногу ампутували. Вже 2 місяці хлопець на навчальному протезі.
Ми акцент робимо на збільшення силових показників, саме ходьба, покращення патерну ходьби і витривалість. Почали ходити з двома підлокітними милицями. На даний момент тренуємо з одною підлокітною милицею та інколи вже самостійно ходьба.
Зараз Максим на відновленні у Рекавері. Це національна мережа центрів, яку Віктор та Олена Пінчуки заснували для реабілітації українських захисників та захисниць. Хлопець налаштований рішуче і позитивно, мотивує підтримка рідних та друзів.
Мене також підтримала сім'я, моя дівчина, побратими, які приходили. Мене також багато побратимів, з якими служив, також ампутанти. То приходили, да, підтримували.
В реабілітаційному центрі «Рекавері» з бійцем працює ціла мультидисциплінарна команда. Сам Максим вважає, що йому неабияк пощастило, бо залишився живим. Тепер планує підготуватися до нового крутого протезу і знову повернутися в армію, вже інструктором з тактичної медицини, щоб допомагати своїм чим може.
Це життя попереду. Життя продовжується.
Олена Петриченкова, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу. Захопливі експерименти, перевірка формул на практиці, задачі з НМТ. Інтерпайп та Дніпровська політехніка запустили безкоштовний освітній проєкт для старшокласників «WOW-фізика». З грудня по травень школярів навчатимуть різним розділам науки. Про перше заняття та як потрапити на наступні – дивіться далі в сюжеті.
Ми чуємо його коливання, так? А звідки гул?
З нижньої частини, яка тримає.
Від другого, так, від другого камертону.
Пояснили, яким чином звукові хвилі перестрибують із предмета на предмет і як це можна використати у житті та роботі. Ось на кону життя іграшкового робота.
Хлопаємо, хлопаємо.
Ось тут стоїть мікрофон, який вловив ваші аплодисменти, безпосередньо передала сигнал на керування електричним мотором. А от можливість відчути себе інженером-наладчиком обладнання на виробництві.
Тобто тобі треба добитись фігури Лісажу, яка має вигляд коло, еліпс або лінію. І крутимо, крутимо, крутимо. Бачимо пряму лінію.
У Дніпрі стартував безкоштовний освітній проєкт для старшокласників. WOW-фізика – це захопливі експерименти, крізь які пояснюють складну теорію. Усе, аби довести, фізика – це цікаво, якщо її правильно викладати. Проєкт запустили Інтерпайп та Дніпровська політехніка.
Команда Дніпровської політехніки підібрала найкращих лекторів з непростого всесвіту фізики для того, щоб зацікавити дітей, реалізувати талант. У нас талановиті діти, дійсно, але потрібно допомогти обрати свій шлях.
Кожне заняття тематичне. Сьогодні вивчають коливання. Усі знають популярну іграшку йо-йо, але, зізнаємося, мало хто замислювався, чому вона працює. Насправді все дуже просто. Під силою тяжіння диск рухається вниз, а підніматися назад вгору його змушує обертальний момент. І так може повторюватись десятки разів поспіль. Кожен школяр проводить досліди власноруч. Так перевіряють на практиці формулу роботи пружинного маятника.
Раз, два, три.
18, 19, стоп! 12,99 – це всі результати в межах часу людської реакції, це нормально. Зійшлося більше, ніж на 98%. Для експериментальної фізики таке співпадіння з теорією, враховуючи похибки, це дуже крутий результат.
Учасники першого заняття діляться враженнями.
Дуже було прикольно та познавательне.
Багато цікавої, корисної інформації, яка можна добитися як і у навчанні, так і у майбутніх екзаменах, НМТ, ЗНО.
А є таке цікаве та більш сучасно.
У тебе були такі досліди в школі, скажімо?
На жаль, ні, в школі немає такого апаратури, щоб були більш такі цікаві досліди.
Фізика – одна з базових дисциплін для інженерів-металургів, яких нині так бракує на сучасних підприємствах області. Такими курсами Інтерпайп хоче зацікавити дітей фізикою, а в перспективі і роботою на підприємстві.
Ми вважаємо, що потреба в фахівцях технічних, в інженерах, у всіх тих людях, які будуть працювати на цих виробництвах, вона буде завжди в цьому регіоні. Викладачі політехніки, вони сформували такий набір необхідних матеріалів для проведення дослідів. Ми закупили ці матеріали.
Аж до травня заняття проходитимуть щосуботи в облаштованому укритті. Дізнатись про теми, наявність вільних місць та зареєструватись можна на сторінках проєкту у соцмережах.
Я дуже чекаю вже наступне заняття.
Прийдеш ще раз на такі заняття?
Так, цілковито, це дуже круто.
Продовжуватиму ходити, тому що очікування були перевершені.
Владислав Авдієнко, Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
І насамкінець про погоду. У неділю синоптики прогнозують у Дніпрі вдень 4 градуси, вночі плюс 3. Атмосферний тиск 745 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І це вся інформація від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.